З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Слухайте, давненько таких речей не чули, але я так розумію, що зараз просто такий період, чи такий сезон, чи осіннє загострення, що то про переговори, то про прямі, непрямі переговори між Росією і Україною, то про ще якісь речі, то про якісь поступки, компроміси, гнучкість, все більше виходить матеріалів. Але ось тут, у виданні Forbes, ось раптом з'явилася цікава дуже теза про те, що на Україну може чекати спроба державного перевороту, якщо президент Зеленський підпише угоду з Росією. І це про сценарій, за якого Зеленського змусять віддати окуповані території, ну, віддати якось, да, я не знаю, це в лапках написано, за обіцянку вступу до НАТО. І от тоді щось може таке розпочатися. Мені здається, що президент Зеленський якраз, ну, один з тих, хто найбільше говорить про те, що ніяких територіальних компромісів бути не може. А звідки оці історії про можливість, пробачте, спроби державного перевороту?
Ну, дивіться, знаєте, є чітка закономірність, як тільки в Росії трапляється якийсь видимий такий трендець, так, одразу ж на Заході починають з'являтися статті, де починають говорити, що давайте змінювати підходи і так далі, і так далі, що, типу, Росію не перемогти і багато чого іншого. А інциденти, про які я говорю, це коли вибухають склади стратегічного рівня. Оце коли була спільна операція ГУР, СБУ та ССО в Тверській області, там фактично дві Хіросіми українці підірвали. А потім інші склади знищили. Сьогодні атака була на аеродроми. У них вибухнула ракета «Сармат», це намагання їх скопіювати українську сатану та багато чого іншого. Після цього одразу ж з'являються статті, що давайте здаватися Росії. За дивним збігом обставин. Тому я вважаю, що це потік таких статей, це інспіроване в тому числі росіянами та близькими до них політиками на Заході, тому що вони побачили реальну трухлявість Росії. І взагалі відкрилася велика військова таємниця російська, що вони будували у себе, наприклад, склади та багато об'єктів на території Росії з розрахунку з того, що ніхто перевіряти не буде, як вони побудовані насправді і скільки там вкрали грошей. І тому цей потік починається. Це пов'язано в тому числі зі Сполученими Штатами, з виборами Сполучених Штатів Америки, самітом БРІКС та багато чого іншого. Але я вважаю, що це такий інформаційний шум, головне завдання якого не дати можливість бити по території Російської Федерації.
Точніше, не дати дозвіл, щоб західні політики не давали дозвіл. Ну, який дозвіл бити по території Росії, якщо і так, начебто, Україна вже здається, як вони говорять, і що вже нічого вже не буде там. Так? Тому це головна мета Російської Федерації, тому що вони розуміють, що оцей дозвіл бити по території Росії, це, ну, матиме катастрофічні наслідки для російської армії, для забезпечення логістикою, для забезпечення ведення війни, ну і плюс Росія йде в зиму. Про це не будемо забувати, тому що минулого року Україна, наприклад, не мала можливість нищити російську енергетику, як вони нищили 2 роки нашу енергетику. А тепер Україні така можливість з'явилася. А росіяни все ж таки північна країна, Україна південна країна. Це дві великі різниці, як говорять в Одесі. І в даному випадку, звичайно, що вони дуже поспішають з різними такими інформаційними атаками, поспішають з різними ініціативами, демонстрацією того, що начебто вони воювати не збираються, хоча це неправда. Я вважаю, що поки Путін при владі, війна буде тривати.
Ну, Путін поставив на цю війну все, навіть власне життя. Про таке пишуть дуже багато поважних експертів, і навряд чи зараз проглядається хоч якась можливість, щоб він, що називається, наказав своїй армії відповзти з території України. Тим не менше, про переговорний процес все одно говорять, про наступний саміт миру, який поки що не готовий. Так, він, можливо, не відбудеться навіть у листопаді, але все одно другий саміт має бути. Напередодні були повідомлення, що зараз працюють якісь комітети по різних країнах і з різними країнами для того, щоб вийти на якусь спільну позицію. Ну і от, власне, я думаю, наскільки ми маємо розуміти, що поки остаточно не вирішиться ситуація у Сполучених Штатах Америки з виборами, то ніяких конкретних дій ми навряд чи побачимо.
Я повністю з вами погоджуюсь. Я вважаю, що перенесення цього саміту миру, він якраз пов'язаний з впевненістю української влади, що Камала Харріс буде перемагати, і тому вони намагаються максимально убезпечити всі ризики і дивитися, що буде далі. Тому що, що ви розуміли, оці саміти миру і так далі, ну це, в принципі, задумувалось як, знаєте, такі дипломатичні кроки більше під виборчу кампанію саме Байдена, навіть не Камали Харріс, так? А коли Байден не йде на президенти, а Камала Харріс невідомо перемагає чи не перемагає, так, то тут з'являється якраз люфт для того, щоб давайте зупинимось, подивимося, що буде далі. Тому що тим більше ми бачимо, що судячи з зустрічі Зеленського з Трампом, вони знайшли спільну мову.
Так, і тому я думаю, що українське керівництво не буде зараз поспішати з цими самітами миру і буде концентруватися і правильно буде робити, що нам потрібні удари по території Російської Федерації. Це зараз основне, це те, що дуже побоюється Росія, це те, що дуже побоюються її прихильники на Заході, і тому концентрують увесь ресурс навколо ось цих статей стосовно того, що Росія збирається зупинятися. Нам казки розповідають, що можливо вступ України в НАТО частинами, ну і вся інша така, знаєте, дипломатична шуміха, яка не має ніякого стосунку до реальних дій.
Ну так, але, власне, ще одна історія про Росію і про її червоні лінії. Уже ж понад 2 місяці триває операція на Курщині. Видання Bloomberg пише, що там розвідка Сполучених Штатів і там їхні експерти Блумберга в силових структурах кажуть, що українські сили можуть утримувати ці плацдарми ще впродовж багатьох місяців. Ну і, власне, поки що ні до чого, ні до яких там активізацій з російського боку український плацдарм на Курщині <clears throat> не призвів. Більше того, от я напередодні читав цікавий текст мого колеги Павла Казаріна, який зараз в Силах оборони України. Так от він якраз пише таку цікаву тезу, що Путін за всі роки перебування при владі, він, по суті, знищив будь-які низові ініціативи, власне, громадянські ініціативи. І саме тому, коли українські війська зайшли на Курщину, ми не побачили, ну, абсолютно ніякого місцевого спротиву. Вони, коли немає команди згори, вони просто стоять і чекають, коли їм якусь команду нададуть. Там просто народу немає, а лише населення. Ну і тому, власне, цей плацдарм і тривається. Він навіть порівнював ситуації, коли вже в окупованому Херсоні там масовані мітинги, коли люди зупиняли, абсолютно цивільні, намагалися зупиняти російські танки. Нуль таких подій на Курщині. І оце, напевно, теж варто обговорювати.
Так, повністю погоджуюсь з паном Казаріним. Ну, по-перше, самі росіяни до цього були схильні, так, що до Путіна. А Путін же нічого нового не зробив. Він фактично всіх демонів, які жили в душах росіян, він їх випустив і ще більше гіперболізував. А в дійсності, після приходу Путіна до влади він все зробив для того, щоб атомізувати саме росіян. Тобто повністю їх деморалізувати, щоб у них не була спроможність вибудовувати горизонтальні зв'язки. Будь-яка ініціатива, вона карається, так? І, відповідно, саме росіяни, вони знаходяться от в такому стані. Наприклад, країни Північного Кавказу, ну, цієї республіки, сподіваюся, в майбутньому країни Північного Кавказу, Вони мають зовсім іншу структуру. Там все ж таки більш традиційна структура суспільства, там є горизонтальні зв'язки, які побудовані на родах, так, в Чечні, там на тейпах і так далі. Тому вони більш організовані і можуть щось зробити поза державою. А те, що ми бачили, коли люди тікали от з Курської області, це ми бачили не тільки те, що росіяни не готові самі самоорганізовуватись, те, що вони не готові самі воювати за цю владу. І це Путін, до речі, розуміє, як би там про нього не говорили. Наприклад, тому саме Путін не оголосив «Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой». А тому що вони розуміють, що не такі гарні настрої, яким би хотілося, і неможливо мобілізувати на війну саме під їх прапорами. Ну, тобто, давайте будемо захищати московських цих олігархів і особисто Путіна. І тому це в дійсності дуже велика можливість в дійсності для України. Я прихильник того, щоб ми взагалі політично використовували присутність у Курській області, тому що і Росії, і Заходу ми можемо, ну, так скромно заявити, що альтернативна Росія може існувати в матриці України. Тобто от такі порядки, як в Україні, кадирівці вас тут не стріляють, не гвалтують, <clears throat> начальники вас не плюють просто відкрито. І саме так, а це все підтримується українською армією або в майбутньому, наприклад, аналогом іноземного легіону, коли офіцери українські, а солдати, наприклад, є місцевими, як це французи роблять в Африці та в інших місцях світу. Оце буде заявка на альтернативну Росію, тобто не те, як хочуть зробити, наприклад, зараз американці, коли там вони підтримують там Навальних, Яшиних і всіх інших. Тобто вони там вигадують нову перестройку, щось давайте будемо по-іншому. Україна може заявити: ні, матриця нової альтернативної Росії – це Україна. Україна і Україна тут є диспетчером. А це дуже взагалі небезпечно для росіян, тому що Путін же увесь час намагався знищити будь-яку альтернативу Росії на своїх кордонах. Це і в Білорусі було все зроблено те саме, те саме було в Україні, демонізація була України. Тут у нас є приклад, що політична заявка, я вважаю, що Україна повинна робити, що Україна є країною-визволителькою по народів Росії.
Поневолених народів.
Да, а це зовсім інша заявка, і це може призвести до гарних потрясінь дійсності. А в Росії чому? Тому що є багато протиріч, наприклад, самій Росії стосовно того от імперського статусу. І знаєте, наприклад, що ФСБ системно знищує саме русських націоналістів.
Не імперських націоналістів, які там давайте імперія, будемо будувати, підтримувати, а саме ті, які виступають за русське государство.
Російську національну республіку.
Да, є такі. І це, так, вони нас теж, м'яко кажучи, недолюблюють, але на певних точках дотику вони можуть знайти в Україні як спосіб для дезінтеграції от саме імперського проекту. І тому тут я думаю, що Україна повинна активніше грати, використовувати цю присутність в Курській області, в тому числі заявляючи Заходу, що давайте ви не будете шукати якісь альтернативи, от є Україна. Скромно заявити, що та матриця, яку Україна може запропонувати, вона є. А далі вже чутки йдуть по Росії, знаєте, телефонують родичам, запитують, що там вас б'ють, гвалтують, там всі розповідають, що це далеко не так, і багато чого іншого. Росіяни ж нічого таки не змогли вигадати за ці 2 місяці, якусь притомну історію, яку можна було повірити. І тому слід активно з цим гратися, тому що нам потрібна дестабілізація Росії, нам потрібна гарна громадянська війна. А це можливо зробити от такими точками розламу, таким от тиском, ну і добувати все взимку ударами по теплових мережах Москви та електрику. Нам потрібен хаос в столиці. Тоді у нас вийде організувати ремейк 17-го року.
Добре, якщо ми говорили про Росію як про абсолютно атомізовану територію, де немає низових ініціатив і все пов'язано, все зав'язано на вертикалі і на державі, в Україні ситуація інша, але в деяких місцях вона у нас не в кращу сторону інша. Останні дні там чи навіть останні тижні, ну якось так густенько пішло, коли затримують людей, які допомагали фальшувати документи про стан здоров'я, оцих всіх, значить, як це називається, легалізовувати ухиляння від служби у війську. От напередодні на Рівненщині 26 медпрацівників, які заробляли на ухилянтах. 14 мільйонів гривень знайшли тільки під час обшуків, 15-20 тисяч доларів. Ну і от, будь ласка, до того Хмельницький, до того Житомир. І якось отут, це ж згадується фраза, ну окей, ці були корупціонери, але хто приносив їм такі гроші?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо ловлять цих людей і не роблять з цього якоїсь великої таємниці, це теж велика перевага в дійсності, наприклад, у порівнянні з росіянами. Так? Краще про це говорити, показувати приклад тим самим людям, які цим займаються, що знайдуть, спіймають, посадять. Це теж елемент профілактики і оздоровлення. Знаєте, от в організмі, коли він оздоровлюється, там зростає температура. Тому це ж не означає, що щось погане відбувається. Тому я вважаю, що краще про це говорити і демонструвати, не соромити своїх недоліків. Це якраз велика перевага українців, в тому, що у нас може державний апарат десь працювати, ну, по порівнянні з росіянами. У нас принаймні можна нагримати. Є ЗМІ, які постійно про це пишуть, так, є опозиція, яка про це говорить, і можна надати думці чиновника правильну траєкторію. В Росії, наприклад, це неможливо. І тому у нас якраз, коли є зворотній зв'язок між державою та громадянами, це і створює, в принципі, ну, більш-менш здорове суспільство. Тому що одні контролюють іншого. Тому хто приносив і це інше, ну, це інше питання, знаєте, то, звичайно, хтось приносить. Але ми повинні розуміти, що ті, хто приносить, за всіми ти все рівно не добігаєшся, це неможливо. А от ті, хто приймають і провокують на це, або створюють такі умови, ось до тих можна прийти для того і для профілактики показувати по телебаченню, в інтернеті, що тебе знайдуть. Тоді це одна з принципів профілактики корупції в тому, щоб була невідворотність покарання. Тоді це буде в комплексі працювати.
Добре, ну і якраз про те, що влада іноді, як ото кажуть, да, теж вдається до таких авторитарних методів. Уже ж офіційна позиція є від наших колег з «Української правди». Там кажуть, що Офіс президента причетний до того, щоб з журналістами цього видання не спілкувались спікери від влади, блокують участь у заходах і навіть тиснуть на бізнес, який міг би замовляти там рекламу. Про історії тиску на медіа через рекламодавців, точніше через обмеження можливостей заробити на рекламі. Я пам'ятаю ще з далеких часів, коли до таких практик вдавався пан Кернес у Харкові, коли будь-яке нелояльне до нього ЗМІ, ну їм просто, ну точніше бізнесам, які там розміщували рекламу, казали, ну вам що, треба, щоб до вас податкова прийшла з додатковими перевірками, ну на що ви там рекламу розміщуєте? Ну і по суті так інформаційне поле було зачищене. Чи не бачимо ми зараз такого ж самого в даному випадку?
Ну, якщо таке є, то звичайно, що потрібно розслідування, тому що все ж таки свобода слова – це є наріжним каменем демократії, контролю над чиновниками, над владою і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що неприпустимий тиск на ЗМІ, там подобається, не подобається, що там пишеться, що не пишеться, тому що зазвичай ЗМІ – це все ж таки дзеркало, так, дзеркало, яке показує, що в дійсності відбувається в суспільстві. Тому Знаєте, це як ліки. Ліки можуть бути дуже неприємними на смак, так, але вони все ж таки, ну, підтримують тонус організму в правильному напрямку. Тому якщо є такі факти, то звичайно, що вони повинні бути розслідуваннями. А якщо у журналістів є фактура, яка там, що там, хтось кому телефонував, хтось кому тиснув, а хтось на журналістів тиснув, звичайно, що повинна бути у будь-якому разі реакція правоохоронних органів, тому що ми знаємо історію цього видання і, на жаль, що там журналісти гинули, і ми пам'ятаємо Гіо Гонгадзе, який загинув, і багато чого іншого. Тому в даному випадку, звичайно, що це, ну, будь-який тиск, я вважаю, що воно неприпустимим, і свобода слова повинна існувати в нашій державі, що, до речі, нас і сильно відрізняє від росіян. Якщо ми не хочемо перетворитися в таких от зомбі, так, які неспроможні самі щось робити в країні, то ми повинні розуміти, що вагомою частиною цього елементом є якраз свобода слова. До речі, нагадую, що як тільки Путін прийшов при владі, він зачистив, позакривав всі ЗМІ. Тому ми повинні
Ну так, з зачистки медійного поля, власне, і почалася робота Путіна.
обстоювати, якщо якісь
Дякую дуже. На жаль, скінчився час мій у цьому блоці. Політичний експерт Taras Zahorodniy був зараз з нами на зв'язку.